З вами знаходимося в Київському науково-дослідному інституті ендокринології та обміну речовини імені Василя Павловича Комісаренка. Ми працюємо в системі Академії медичних наук України. І його засновником був Василь Павлович Комісаренко, академік, який бачите портрет, якщо можна показати. Василь Павлович був видатним вченим, видатним організатором науки. Він якраз відносився до тих блискучих вчених академіків України, які сприяли і були у підвалин створення української медичної науки. І, зокрема, він вийшов з ініціативою створити науково-дослідний інститут в галузі ендокринології в Києві.
Я хочу розказати про ті фундаментальні дослідження, які робляться в нашому інституті, зокрема у відділі фундаментальних та прикладних проблем ендокринології, яким керує академік Тронько. І це дійсно дуже потужні фундаментальні дослідження, які проводяться із провідними спеціалістами світу, із науковими центрами Японії, Сполучених Штатів Америки, Великобританії та інших країн. І мені хотілося б наголосити на тому, що саме фундаментальні дослідження є тим підґрунтям, на якому потім базуються методи практичної медицини, зокрема дослідження патогенезу найпоширеніших ендокринних захворювань, діагностики їх, лікування. І наскрізним пріоритетом досліджень в нашому інституті з початку його заснування є дослідження механізмів дії гормонів. І зараз це потужний сучасний рівень, це рецепторний рівень, внутрішньоклітинний, внутрішньоядерний. І зараз ми займаємося проблемою перенесення сигналів кортикостероїдів, важливих гормонів кори надниркових залоз. І в чому практичний вихід таких досліджень? В першу чергу в тому, що це є засадою сучасної таргетної терапії, тобто блокування певних рецепторних ланок, певних ферментів внутрішньоклітинних. Це є запорукою успішного лікування раку, і вже зараз ці методи запроваджені широко в практику.
Наш інститут займається і фундаментальними, і прикладними дослідженнями. І Василь Павлович тоді ще розумів, коли створювався цей інститут, ви бачите тут декілька будівель таких, В одній з будівлі працюють наші експериментатори, які займаються вопросами фундаментальними дослідженнями ендокринології, і клінічні відділення, які займаються безпосередньо вивченням лікування, патогенезу, профілактики найбільш поширених ендокринних захворювань.
Насправді таких спеціалізованих закладів в Україні досить мало. Особливо тих закладів, які надають абсолютно всю допомогу і діагностичну, і лікувальну, і профілактичну, і терапевтичне лікування, і хірургічне лікування. І тому ми можемо в своєму закладі робити такий замкнутий цикл, де ми і робимо діагностику захворювань, ну і далі вже надаємо те лікування, яке необхідно даному пацієнту. Ну а зараз, останніми роками, ще акцент робимо на профілактику захворювань, тому що профілактика це вже, ну як би сказати, вищий пілотаж. Якщо заклад займається профілактикою, то він може називатися, ну, достатньо висококваліфікованим. Ну і тому профілактика, особливо цукрового діабету, особливо патології щитоподібної залози, вузлових форм, це є зараз пріоритетним таким напрямком. Ну а враховуючи сучасні реалії, враховуючи війну, коли збільшується неухильно кількість пацієнтів з цукровим діабетом, кількість пацієнтів з ожирінням, стресовою гіперглікемією, яка потім може перейти в цукровий діабет, з загостренням тих соматичних хвороб, які були у пацієнтів, ну це набуває неабиякого значення.
У нас щодня в Інститут ендокринології безпосередньо в поліклініку приходить близько 200 пацієнтів. Ми надаємо допомогу як дітям, так і дорослим. У нас можна, ну от він в поліклініці безпосередньо у нас можна проконсультуватися в таких спеціалістів, як ендокринолога, андролога, гінеколога, уролога, є невролог у нас так само. Можемо провести такі обстеження, як це є УЗІ щитоподібної залози. Щодня виконуємо біопсію вузлів щитоподібної залози також і гормональні дослідження крові виконують.
Наші пацієнти консультуються, спостерігаються і в своїх регіонах, на базі обласних лікарень, районних. Але ендокринна патологія має особливості, наприклад, цукровий діабет. Сам по собі, якби, здається, що це дуже легко діагностувати і лікувати. Але, на жаль, у пацієнтів з цукровим діабетом розвиваються ускладнення, які теж на це треба звертати увагу, правильно їх діагностувати, лікувати. Тому дуже часто пацієнти звертаються в наш заклад. Також не завжди можна остаточно поставити діагноз, наприклад, рак щитоподібної залози. Або, наприклад, якщо вже є такий діагноз, то щоб підтвердити його, пацієнти звертаються до нас. Тим паче, що в нашій клініці, в нашому інституті є повний замкнутий цикл лікування таких пацієнтів. Це починаючи від консультації в консультативно-поліклінічному відділенні, де пацієнта повністю обстежують з проведенням пункційної біопсії, постановки діагноза, хірургічного лікування, а потім лікування радіофармпрепаратами.
Аварія на Чорнобилі. Я згадую 86-й рік, згадую якраз місяць, я якраз напередодні став директором цього закладу. Я думав, що я буду займатися стратегічними питаннями розвитку інституту, стратегією розвитку ендокринології в Україні. Но життя, реальне життя поставило дуже гостре питання. Не хочу згадувати, лише одне скажу, що і наша медицина, і медицина світова до такої аварії не була готова.
Це не викликає ніяких сумнівів, що саме аварія на Чорнобильській станції призвела до такого зростання випадків раку щитоподібної залози. Близько 95% тироїдного раку – це папілярні карциноми. І дослідження разом з зарубіжними нашими колегами дозволили виявити, що перебудови генів RET, BRAF-мутації є дуже важливими в розвитку онкологічної трансформації тироцитів. І саме вік пацієнтів і структура папілярних карцином залежить від RET-PTC перебудов і BRAF-мутацій.
Те, що ми пропонуємо нашим пацієнтам, це є надбання наукові нашого інституту, бо це постійна праця наших наукових підрозділів і клінічних, щоб ті надбання наукові, які є, над якими працюють наші наукові співробітники, щоб це все ми могли запропонувати нашим пацієнтам.
Якщо ми не збережемо медичну науку сьогодні, ми її загубимо назавжди. А у нас є люди, є можливості, але не в повному обсязі. Є і об'єктивні причини, і є суб'єктивні. Об'єктивні причини – це війна, об'єктивна причина – наша країна молода, розвивається в економічному відношенні, ще не стала на ноги, а оці фундаментальні науки в плані дослідження, тих, які я казав, потребують великих дуже капіталовкладень. Але я завжди згадую слова, і завжди ми інколи на наших конференціях повторюємо, і це слова належать лауреату Нобелівської премії Кюрі, про те, що він сказав, що якщо країна не має науки, то вона трансформується в не дуже розвинуту країну.